Будемо говорити сьогодні про тренди і тенденції маркетингу у бізнесі. Зараз буде кілька дуже банальних порад для того, щоб підвищити впізнаваність вашого бізнесу. Треба створити профілі у всіх соцмережах, які існують, публікувати всюди однаковий контент, і коли на це є час і гроші. Також кожен день виходити в сторіс, хоча б для того, щоб своїй аудиторії побажати доброго ранку. І, звичайно, накрутити ботів, взяти участь у giveaway від блогера-мільйонника і вбити свій профіль взагалі зовсім. Звичайно, це <laughs> поради не справжні. Як потрібно робити, кажу вам далі. Обрати канали комунікації з аудиторії, які є для вас найбільш зручними і необхідними. Тобто, якщо вам більше подобається публікувати в Інстаграм, використовуйте його. Якщо у вас є можливість і час дублювати пости у Телеграмі, робіть це. Крутіть воронки контенту так, щоб поєднувати Інстаграм з Ютубом, Ютуб з Телеграмом і найрізноманітніші способи. Але, будь ласка, робіть це так, щоб воно вам приносило задоволення. Транслювайте цінності бренду в аккаунті. Це прямо обов'язково, це один із трендів просування в Інстаграм 2024, ми про це поговоримо трохи далі. І вкладати гроші в таргет, співпрацю з інфлюєнсерами, будувати стратегію просування через органічні інструменти. І прості поради для покращення ваших продажів. Задавайте своїй аудиторії питання, будьте з нею у комунікації, у якісній комунікації, коли ви дійсно чуєте свою аудиторію. Продумайте воронку контенту, шлях, який проходить ваш клієнт, починаючи із назви вашого профілю в Інстаграм, закінчуючи текстом опису ваших Reels, які по факту є воронками на підписку. Якщо у вас Reels не приносять вам підписників, значить, у вас немає воронки через Reels і ви втрачаєте людей просто в пошуковій системі. Хоча можете заробити все більше і більше підписників. Трафік має бути постійним. Це дуже болюче чути, але в контент потрібно вкладати гроші. Якщо у вас є можливість постійно запускати таргет, робіть це. Якщо у вас є можливість просуватися через рілси, робіть це. Можна робити як органічно, так і платно. Тому просто користуйтеся усіма інструментами, які вам надає Інстаграм. І створюйте якісний контент, а не контент заради контенту. Тобто ці всі сторіс «Доброго ранку, як ваші справи», з Новим роком бажаємо вам щастя, здоров'я. Це все людям не цікаво, ви на першій же сторіс втрачаєте перегляди. У кого в Інстаграм буває так, що перша сторіс набрала максимум переглядів, а друга вже вдвічі, втричі менше? Підніміть, будь ласка, руку.
Це через те, що ви використовуєте першу сторіс не як гачок, а просто для того, щоб сказати людям привіт. Якщо ви помітили, блогери, які заробляють гроші в Інстаграм зі своєю аудиторією, не здороваються, не вітаються. Тому що вони використовують першу сторіс для того, щоб донести людині, про що буде наступний контент, про що буде тема сьогоднішнього дня у їх історіях. Тобто формула найкращої першої сторіс могла б звучати так. Ваше розмовне відео, на якому ви говорите, про що будуть наступні сторіс. І тоді, скоріш за все, ваші огляди виростуть в рази. Бажано ще поставити якусь швидку реакцію на першій сторіс, вивести людей на діалог, і тоді Інстаграм сам почне просувати ваші історії, і ви здивуєтесь, наскільки швидко ваші охоплення стануть більшими. І також будьте щедрими, тому що в наші часи щедрість підвищує лояльність аудиторії до вас. Про це ми теж поговоримо далі. Отже, перший тренд – це живий контент з аудиторією у найважливіших точках дотику і фокус на людяність. Чому це зараз важливо? Тому що дуже багато акаунтів схожі один на одних. Якщо зайти і ввести в пошукову систему кафе, то ви здивуєтесь, наскільки всі однакові. Всі публікують одне і те саме. І неможливо просто виділитися, і всі використовують одні і ті ж інструменти, які вже починають не працювати. І, в принципі, таких однакових акаунтів в різних нішах дуже багато. Тож виділятися можна через живе спілкування з аудиторією. Ви можете обрати собі обличчя бренду, можете виходити самостійно у сторіс, і таким чином ви будете більш людяними і живими для ваших підписників. Другий тренд – це трушність і автентичність. Але це не та трушність, коли ви виходите зі сльозами у сторіс і розповідаєте, як у вас все в житті погано. Це більше про те, щоб ви доносили своїй аудиторії як і свої вдачі, так і свої невдачі. Тому що у мене є проста порада, як обрати експерта, з яким ви хочете працювати. Якщо у нього ідеальна сторінка, де немає жодного негативного відгуку, тоді вам потрібно задуматися. Людина, яка не транслює свої невдачі, скоріш за все, вам просто все прикрашає, тому що у кожного це є. А експерт, який показує, що в нього щось не вийшло, щось не вдалося, щось десь пішло не так, і як він із цієї ситуації виплутався, завжди буде мати більшу довіру до аудиторії, ніж людина, яка показує все дуже ідеально. Тому візьміть це собі на замітку, будьте сміливішими у спілкуванні зі своєю аудиторією.
Третій тренд – це харизматичне обличчя бренду. Чому це важливо? Тому що, як я казала раніше, профілі ідентичні один до одного, і зараз дуже виділяються ті бізнеси, які показують, хто стоїть за їх основу, хто є обличчям. І це є дуже позитивна стратегія для вашого блогу, тому що, як я повторилася вже не один раз, довіра аудиторії до вас зростає просто в рази. І ви можете насправді продавати будь-що, а вони будуть у вас все одно купувати. Четвертий тренд – це побудова системи цінностей бренду. Чому це важливо? Тому що якщо ви просто кафе, то вам важко виділитися серед інших. Але якщо ви кафе, яке обирає стратегію екологічності, pet-friendly, то у вас шансів виділитися набагато-набагато більше. Тому що у вас вже є певна історія, яку ви можете розкривати у своєму профілі. Наприклад, я знаю бренд одягу, який у своїх сторіс розповідає, що їхні товари проходять повну екологічну переробку. Всі пакети, всі бірочки, все потрапляє знову і знову і перероблюється. Тому ви можете теж використати ці факти як одну із своїх сильних сторін. Пропишіть цінності вашого бренду, вашого особистого бренду або бізнесу для того, щоб у вас було більше розуміння, як ви можете і на які теми спілкуватися зі своєю аудиторією. П'ятий тренд – це пошук позитивних емоцій. В наші часи, коли ми перебуваємо у такому стані війни, нам дуже важливо дарувати своїм підписникам позитивні емоції. Вони цього шукають, вони цього хочуть. Якщо ви будете більш щедрими до своєї аудиторії, ви обов'язково, обов'язково отримаєте більший фідбек. Що я маю на увазі під словом щедрість? Це, звичайно, подарунки. Насправді, гівевеї набагато продуктивніші, якщо ви їх створюєте самостійно. Тобто, звичайно, у блогера-мільйонника ви наберете там 10, 20, 30 тисяч, умовно, аудиторії, яка вам не принесе продажів, ну, майже зовсім. Звичайно, якщо ви попали до блогера з вашою цільовою аудиторією, тоді ще можна про щось подумати. Але якщо ви там звичайний представник звичайного бізнесу, то навряд чи вам вийде зробити великі продажі з цього гівевею. Але якщо цей гівевей ви зробите самостійно, ви здобудете нових підписників і підвищите впізнаваність вашого бренду. Це дуже простий і дуже дієвий спосіб для того, щоб набагато швидше просувати свої бренди. Шостий тренд – це Партнерство з мікроінфлюєнсерами, тобто з людьми, у яких аудиторія до 50 тисяч підписників. І насправді в мене було неодноразовий досвід, коли саме люди з такою міні-кількістю підписників приносили результат більший, аніж блогери 100, 200, 300 тисяч з плюсом. Шукайте людей з вашою цільовою аудиторією і пропонуйте їм взаємодію. І насправді ця взаємодія може бути навіть по бартеру. Сьомий тренд – це штучний інтелект. Але тут потрібно бути уважнішими, тому що насправді зараз є дуже багато страхів, що штучний інтелект повністю замінить SMM-спеціалістів, маркетологів, контент-креаторів і так далі і тому подібне. Штучний інтелект ніколи не замінить людину, тому що штучний інтелект, він ходить тільки по алгоритмам, а людина може вийти за рамки будь-чого. Тому ви просто використовуєте штучний інтелект як інструмент, але не бійтеся, що колись він зробить краще, ніж ви. Восьмий тренд – це етичний маркетинг. У час, коли нас постійно тригерять події ззовні, дуже важливо не тригерити свою аудиторію агресивними продажами. І я вважаю за цим майбутнє не тільки наше українське, але й світове. І маю сказати, що етичний маркетинг – це про органічні продажі через контент, а не за допомогою епатажних сторітелінгів про те, як у вас вдалося щось супердороге купити завдяки тому, що ви створили свій продукт. Це схема, яка вже більше не працює. Один із трендів – це скромність, коли ви не показуєте те, скільки ви заробили. Ви не кажете, що там ви останній запуск зробили на мільйон, на два, на три. Тобто це вже все не буде працювати надалі, тому що цього вже стало дуже багато. Моя лекція завершена. Дякую.